Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень, тільки, тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене розбуденоче? Я взяв спеціально собі ціле купе. Лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, Мені дуже важко засипати, страшне, важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить проводніцею каже: там Сорі, мен, там, чи можна тут людей у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз в ту точку де і ви, чи можна було б їх посадити в вашу купе. Ну, я так не нехотя, ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці, паня. І я ж думаю, ну це взагалі, що скотіна якась не людям. Ну, кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. по Початку, вроді, все норм, ну но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, що на дитину буду щось казати, ну, си ну вже смірився, знаєш, там, думаю, ну, зато людям допоможу. Я щось приліг, чуть, -чуть питаюсь придрімати, я тільки чую, щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина в усі мої сумки лізе, повинні там якісь павербанки, карточки. Вже всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку чи можна, будь ласка, за донькою вашею прослідити. Взагалі, це не ну, забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, якимсь чудом я взагалі доїхав до конца. Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи діяв, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям. Але сам себе цим. і от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього нема і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре будь-хорошим, лучше лучше не робіть цього.